Собор Пресвятої Богородиці. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Прошу про дар уважного слухання та доброго розуміння Божого Слова. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, той, що освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Тому він не соромиться називати їх братами, коли каже: «Я звіщу ім'я Твоє моїм братам, хвалитиму Тебе серед громади. І ще, буду надіятися на нього, та ось я і діти, що Бог мені дав. А що діти були учасниками тіла і крові, і він також взяв участь у тому, що смертю знищити того, хто мав владу смерти, тобто диявола, і визволити тих, яких страх смерті все життя тримав у рабстві. Адже ж не від ангелів прийняв він на себе, а від потомства Авраама. Тому він мусив бути усьому подібний до братів, щоб стати милосердним та вірним первосвященником у справах Божих на спокутування гріхів народу. Тому отже, що він страждав і сам був випробуваний, він може помогти тим, що проходять через пробу. Від Матея Святого Євангелія читання. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, утікай у Єгипет і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши Йосиф, узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина».
Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: у Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився уві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода батька свого, боявся іти туди. Попереджений вже уві сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місці, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься. Коментар. Дорогі мої, Свята Церква закликає нас сьогодні віддати честь і поклін пренепорочній Пресвятій Діві Марії, Матері Христа Спасителя, не людським язиком оспівати її славу, не людському перу описати її силу, її могутність. Там, в убогому вертепі, перед нею святе дитя, а вона його матір, матір самого Бога. Вона повиває святе дитя пеленами і кладе на сіні. О Маріє, каже святий Бернард, поклади святе дитя у ясла, повий його пеленами, пелени мого Спасителя мені цінніші, ніж усяка суєта, а ті ясла мені дорожчі, як золотом і бісером прикрашений царський престол. Першою молитвою, якою земля привітала Христа Спасителя, була молитва Пресвятої Богородиці. Тою молитвою Мати Христова просила без сумніву і за цей грішний рід людський, який знайшов в ній свій покров і єдину надію.
Скільки слабких сил наших, стільки старалися ми у кожному відповідному місці цієї книги воздати славу Пресвятій Діві й Матері Божій та приводити до неї всіх, бо вона є джерелом ласки, джерелом життя і утіхи, надією на спасіння. І нині лише одне можемо сказати: спішімо до Пресвятої Богородиці. Ідім до неї з плачем, але з упованням. Ми її діти, її серце сповнене любові до нас, те серце, яке проштрикнуло сім мечів. Минає день, минає життя, зайде і наше сонце, прийде година для всіх єдина, коли на смертному ложі представиться нам усе інакше. А тоді хто за нас заступиться, як не Богородиця? Хто оборонить, як не мати? А нині прославляємо і величаємо її славу та її гідність. Вона сповнена благодаті, вона пестить і плекає на руках свого сина. Вона голубить його, вона найближча до Бога, вона годує його. Припадімо до тих ясел своїм духом, а хоч грішні ми, хоч осквернені і негідні, та нині вона радо і ще ревніше заступиться за нас. Вона випросить нам помилування і прощення провин, якщо хочемо щиро покаятися у наших гріхах. Нині Свята Церква також вшановує пам'ять утечі Пресвятої Богородиці з дитятком Ісусом і святим Йосифом до Єгипту. Як вони же вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився у сні Йосифу і каже: «Устань, візьми дитятко його матір і тікай у Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебував до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». У передмісті Геліополісу, сьогодні Каїр, Пресвята родина, згідно з переданням, мешкала аж до свого повернення до Назарету.
Той побут Божого дитяти не залишився для Єгипту без наслідків. Він був, як каже святий Іван Златоустий, посівом тої святости, яка тут пізніше зацвіла. Єгипет був ревніший у служінні Богові, ніж Палестина. Якщо сьогодні пройдете пустелею Єгипту, йдеться про часи, коли жив Іван Золотоустий, то знайдете там 600 ангельських хорів в людських тілах. Автор має на увазі число монахів, що проводять ангельське життя. Знайдете множество мучеників і Богу посвячених дівиць. Побачите, що насильна влада диявола там є подолана, диявольські забобони викорінені, а найпіднесеніші чесноти прикрашають не лише мужів, але й жінок, які, подібно до мужів, з невимовною сміливістю борються проти диявола і проти нападів цілого пекла. Уже через кілька місяців від страшної хвороби загинув Ірод. Він у немовних муках закінчив грішне життя. Терплячи нужду й долаючи небезпеки, Пресвята Богородиця повертається з чужого краю. І за що пречиста діва терпить усі ці прикрощі і нужду? Питає Іван Золотоустий. Чи за те, що породила Спасителя світу? Тож і ми не будьмо малодушні, якщо гонять і переслідують нас за те, що ми сповнили свій обов'язок. Бо ж приклад Пресвятої Богородиці наочно вчить нас, що страждання є невід'ємними товаришами всілякої чесноти. Про дитинство Христа Спасителя Свята Євангелія каже дуже стисло. Хлоп'я ж росло і міцніло, сповняючися мудрістю, і Божа благодать була на ньому. Батьки ходили його в Єрусалим на свято, і ми про це знаємо. Про дальше життя Христа Спасителя аж до хвилі прилюдного виступу Євангеліє нічого не згадує. На 30-му році життя Христос Спаситель почав навчати і проповідувати. Тривало це 3,5 роки, аж до тої миті, коли свою науку він запечатав смертю на хресті. Сьогоднішня євангельська розповідь – це останній акт Матвієвої історії про дитинство Ісуса. Уривок складається з трьох коротких дій, кожна з яких закінчується біблійною цитатою. Дія перша.
Розповідає про те, що Йосип отримав веління з дитятком його матір'ю втікати до Єгипту. Йосип негайно виконав веління ангела. У дії другій сказано про гнів Ірода і його наказ повбивати у Вифлеємі дітей, яким не виповнилося 2 роки. Дія третя веде мову про наступне видіння ангела, адресоване Йосипу по смерті Ірода. Йосип виконує веління і повертається в ізраїльську землю та, побоюючись Архелая, сина Ірода, оселяється в Назареті в Галілеї. Вище згадані три епізоди сформувалися явно під впливом оповіді про Мойсея, Виходу 1-4 глава. І у Матвея, і у книзі Виходу є ті самі головні теми – небезпека смерти, втеча, повернення. Як бачимо, залежність від Старого Завіту існує не лише у так званих рефлексійних цитатах, а й у помітному зв'язку з історією Мойсея. Найважливіші подібності стосовно до оповіді євангелиста Матвея такі: фараон наказує вбити юдейських немовлят, хлоп'яток, Виходу 1:22. Дещо згодом Мойсей утікає з Єгипту, бо його життя у небезпеці, Виходу 2:15. Після смерті фараона Мойсей отримує веління повернутися і негайно його виконує, Виходу 4, 19, 20. Окрім подібності в подіях, можна зауважити певну подібність у лексиці. Напевно, Матей мав на гадці історію Мойсея, коли описував історію Ісуса. Фараон є прототипом Ірода, Мойсей – Ісуса. Той, хто вивів свій народ з Єгипту, є есхатологічним прототипом того, хто спасе людей своїх від гріхів їхніх. Матея 1:21. Історію Мойсея почали вважати заповітом того всього, що мало спіткати Ісуса. Причиною посилання на Мойсея було не лише те, що він найвидатніша постать Старого Завіту, а й передусім те, що згідно з Божою обітницею у книзі Второзаконня 18, 15, 18, Бог мав послати народові у визначений час пророка, подібного до Мойсея. Коли Матвій представляє Ісуса, порівнюючи його з Мойсеєм, цим самим наголошує, що обітниця Второзаконня виконана. Однак водночас Ісус є кимось більшим за Мойсея. Адже якщо Мойсей за велінням Бога вивів народ з Єгипту, Ісус виводить усіх людей з неволі гріха. Якщо Мойсей рятує народ, чинячи чудо в пустелі, вода, манна, перепелиці, Виходу 16, 17 глава, Ісус після нагірної проповіді чинить чуда, гуртує в одне ціле Божий народ. Так само, як і Мойсей був обраний Богом, щоби прийняти і передати народові закон, так і Ісус авторитетно проголошує свою етику, не усуваючи Старого Завіту. Нарешті, як Мойсей був посередником завіту Бога зі своїм народом, так само Ісус через свою смерть укладає новий завіт з Богом. Йосиф слухняно виконує веління ангела. Євангелист не вдається подробиці, а саме, якою дорогою йшов Йосип до Єгипту, скільки тривала подорож, як довго свята родина перебувала в Єгипті і так далі. Мабуть, оповідь є скороченою версією передання. Не дивно, що апокрифічне передання заповнило прогалини, немало при цьому фантазуючи. Згадка про нічний час утечі, можливо, певним чином пов'язана з нічною порою, коли схоплено Ісуса. Може також бути свідченням негайного виконання веління ангела. Йосип виявляється турботливим опікуном. Цього разу Ісус уникнув пастки. В оповіді про страсті Ісус каже, що міг би попросити Отця, і Він би дав більше як 12 легіонів ангелів для захисту. Але настав час, щоби збулося Писання. Проте зараз до цього ще далеко. Тому веління ангела, нічний час, мабуть, полегшив непомітний відхід святої родини. Про перебування Ісуса в Єгипті євангелист Матей нічого не пише. Натомість рабинські джерела згадують, хоча й у полемічному контексті про перебування Ісуса в Єгипті. Так само незалежні від Матея і полемізуючи з християнством, поганські джерела повідомляють про перебування Ісуса в Єгипті. Там він мав нібито навчитися мистецтва, допомагають усувати ці історичності, бо пишуть про перебування дорослого Ісуса в Єгипті. Окрім того, виникає запитання, наскільки вони незалежні від Матеєвої оповіді. У цілому, дорогі мої, згаданому уривку Ісус змальований як той, котрий собою повторює історію свого народу. Ісус і його родина порятувалися, але порятувалися завдяки втечі. Багато мешканців Палестини упродовж цілих століть знаходило в Єгипті притулок. З цього приводу Бог наказав Ізраїлю приязно ставитись до біженців, бо вони самі були чужинцями в Єгипті. Оповідь сповіщає також про майбутнє відкинення. Син людський не матиме місця, де би міг голову прихилити. Те, як світ трактує Ісуса, не обіцяє кращого ставлення до його учнів і послідовників. Мають бути готові до ворожости, неправдивих оскаржень, навіть і до смерти в ім'я Ісуса.
Перебування Ісуса в Єгипті закінчилося зі смертю Ірода, так само як перебування Мойсея в Мідіані тривало аж до смерті фараона. Євангелиста не цікавлять подробиці подорожі і перебування святої родини в Єгипті. Натомість він намагається збагнути їх богословське значення, що Бог замислив, виславши Ісуса до Єгипту. Відповідь знаходить у словах пророка Ошії. «З Єгипту покликав я сина свого» Ошії 11.1. Ошія каже про Бога, який промовляє і нагадує народові часи, коли вивів Ізраїль з Єгипту, як батько свого сина. Євангелист у переконанні, що Бог вже тоді мав на увазі Ісуса, виймає слова Бога зі старозавітнього контексту і відносить до особи Ісуса. Таке виривання слів з контексту чуже для нашого способу пояснення Святого Письма, але гармоніює з юдаїстичним способом екзегези, яка надавала нового значення висловлювання через поєднання слів і понять. Євангелистові неважко відносити текст до Ісуса також тому, що християнська традиція в часи перед Матвієм показувала Ісуса як того, котрий відновлює і повторює деякі події з історії Ізраїлю. В такий спосіб євангелист зображує шлях Ісуса на тлі шляху Ізраїля. За допомогою такого віднесення євангелист стверджує, що Ізраїль і справді є первородним сином, але справжнім уподобанням Сином Божим є Ісус. Той новий син від початку свого життя іде по землі шляхом свого народу. Ісус поділяє долю свого народу. У поверненні з Єгипту повторюється чудо виходу. Як Господь в незвичайний спосіб провадив Ізраїля через пустелю, так само незвичайно супроводить Ісуса. В Ісусі повторюється і доповнюється вихід з Єгипту. Визволення чиниться ще раз. Це спасіння, яке чиниться у Христі Ісусі. З історії відомо, що панування Ірода було позначене численними вбивствами невинних людей. Однак це ще не доказ історичності оповіді про вбивство немовлят. Щоправда, не можна цього відкинути. Йосиф Флавій не згадує про вбивство немовлят, але міг це пропустити як неважливий інцидент. Однак зв'язок Матеєвої оповіді з оповіддю про Мойсея підводить до богословської інтерпретації жорстокість світської влади, що захищає своє існування, не в змозі знівечити спасенних намірів Бога. А Ірод не може бути справжнім царем юдеїв, якщо вбиває дітей Ізраїлю. На самому початку свого шляху Ісус стає перед лицем великої небезпеки. Цього разу зміг уникнути смерті, уникнути її вдруге, та врешті-решт вороги Ісуса розіпнуть його на хресті. Від самого початку життя Ісуса в смертельній небезпеці.
Черговий раз євангелист покликається на слова Святого Письма. Приводом до цього правдоподібно є могила Рахилі, яка згідно з традицією тих часів мала бути при дорозі до Вифлеєму. Саме цій Рахилі пророк Єремія укладає уста гірке ридання з приводу взяття в полон синів Ізраїлю. Єремія 31:15. Місцевість Рама згадана тому, що за стародавньою традицією могила Рахилі була саме тут, на північ від Єрусалиму. 1 Самуїла 10:2. Матвій обґрунтовує подібно трагічну подію вбивства вифлеємських дітей, посилаючись на текст Святого Письма. Згідно з тим, що сказав пророк, Рахиль, мати цілого Ізраїлю, яка похована в Рамі, у 6 милях на північ від Єрусалиму, гірко ридає через поневолення ізраїльтян. Проте контекст сказаного пророком сповнений надії. Глава Єремії 30-31 є книгою утішання, до якої входить провіщення Нового Завіту. Таким чином, болісні за своєю суттю слова Єремії 31:15 обрамлені зверненням до месіянських радощів. Згідно з іншою традицією, ймовірно поширена в часи Матвія, могила Рахилі на окраїні у 5 милях, тому євангелист говорить про це, що Рахиль оплакує дітей своїх, тобто убитих ізраїльтян, які вірили у єдиного Бога. В образі Ірода, який постановляє вбити Ісуса, вперше зустрічається в Євангелії зі злом. Згідно з Матеєм, зло постійно протистоїть Божим намірам. Це зло сягає своєї вершини в події розп'яття, і з ним пов'язані деякі висловлювання з Євангелія дитинства. Водночас явним є провидіння, яке береже дитя Ісуса. Доброзичливі наміри Бога не можуть бути знівечені. Месійська галузка, обіцяний нащадок Давида, вже прийшов у світ, прийшов, як народ Ізраїлю, з Єгипту, після років вигнання до Галілеї, принісши світло тим, хто залишається в темряві. Жодна з цих подій не була, дорогі мої, випадковою. Усе має своє місце в плані Бога. Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті у вісні Йосипові. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. Я уділю благословення, ви напишіть імена, для кого хочете, а також коментуйте, свої запитання задавайте і про вподобайки, лайки не забувайте. Слава Христос рождається!